Так як я вирішила готувати міні-круасанчики, це такі міні-рогалики по рецепту мами мого чоловіка, то ті інгредієнти, які я придбала, якраз і потрібні по списку для цього рецепту. Один із головних інгредієнтів – це маргарин. Саме в оригінальному рецепті приготування цих міні-рогаликів мама мого чоловіка рекомендує обирати вершковий маргарин. Ну чому б і ні не скористатися цими порадами і приготувати на основі маргарину тісто. Раніше, до речі, всі готували на маргарині і прекрасно себе відчували. Можна, звичайно, використовувати масло, а я хочу спробувати маргарин Рама. Колись він, до речі, був на полицях наших магазинів, і всі його пам'ятають, ті, хто проживали ще на початку 90-х років. Ось такий для випічки маргарин Рама. Спочатку нам потрібно приготувати начинку для цих міні-рогаликів. Почнемо із яблук, я їх буду обсмажувати на пательні, для того, щоб був час, щоб ця начинка у нас охолонула. Ви можете використовувати будь-що. Можна навіть варення, можна будь-які фрукти, ягоди. Можна робити взагалі без начинки, і це також буде смачно. Тож, зараз займаємося тим, що я нарізаю маленькими шматочками і буду обсмажувати в цукрі, тобто карамелізувати яблука. Начинку я пересипаю у тарілку на охолодження. Тепер від загальної кількості молока я відлила частинку і потрібно розчинити в цьому молоці дріжджі. Молоко, до речі, я підігріла приблизно градусів 30. Беремо дріжджі. Я використовую австрійські пресовані дріжджі із Відня. Вперше ними користуюся, але перевіряємо їх якість обов'язково на запах. Потім перевіряємо, чи вони у нас розломуються. Це одна із ознак також гарної якості дріжджів. Якщо б вони у мене в руках брали і просто сплюскувалися, розмазувалися по руках, то вони б вважалися неякісними. А так я бачу, що все добре, дріжджі пресовані, якісні, називаються ось так: Відень, Австрія. Все, тепер додаю дріжджі в молоко, перемішую і чекаю, доки вони розчиняться повністю в молоці.
Як справжній технолог, я з собою в відпустку брала ваги. Звичайно, ваги це ювелірні, але вони до 500 грамів можна зважувати прекрасно. Зараз мені потрібно зважити 200 грамів маргарину. Хоча тут є на маргарині Рама ось така відмітка по грамовці. Тому буде зручно, 200 грамів зараз я відмічу, або можна скористатися вагами. Маргарин потрібно розтопити. 200 грамів маргарину. До речі, який же він на смак, цей маргарин Рама? Він чомусь схожий на, ви знаєте, на смак дуже схожий на масло Президент. Один в один. Смачно. <laughs> Все, відправляємо в ковш і розтоплюємо маргарин. 200 грамів. Маргарин використовую Рама. 200 грамів. Ставлю на плиту. А тепер зважуємо 100 грамів сметани або йогурту. Я буду це зважувати на вагах, але можна робити на око, це не так суттєво. 100 грамів. Така вона, схожа ж, напевно, це йогурт у нас. Та ні, сметана. Угу. Відразу в підготовлену миску я висипаю сметану. Потім розбиваємо 2 яйця. Перемішуємо все до однорідності. Тепер зважуємо цукор. По рецепту 30 грамів цукру, але я зроблю більш солодше тісто, приблизно додам 50 грамів цукру, тому що сметана наша виявилася надто-надто кислою. Додаємо молоко. Це не все молоко, частина молока у нас у розчинених дріжджах. Знову все перемішуємо. І тепер виливаю розтоплений маргарин Рама.
І знову все перемішую до однорідності. Тепер додаємо розчинені дріжджі і знову все розмішуємо до однорідності. А тепер в тісто додаємо борошно. Борошно пшеничне із Відня, Австрія. Вперше користуюся, але на вигляд наче непогане. Зараз замісимо тісто. Мені потрібно по рецепту 700 грамів борошна. Так, зараз перевіримо, скільки залишилось борошна в пачці. Ні, ще треба 100 грамів. Подивіться, як зручно в пачці зробила ось такий носик, щоб можна було насипати борошно. Ще раз зважуємо. Ще 80 грамів. У мене, звичайно, миски потрібного об'єму немає, тому будемо обережно, поступово замішувати. А бродіння тіста будемо проводити в каструлі. В процесі замішування тіста, тепер тісто я перекладаю на стіл і вимішую приблизно 7-5 хвилин, для того, щоб з'єдналися всі інгредієнти і тісто стало більш-менш однорідне. Хоча в цьому тісті дуже багато розтопленого маргарину, тому тісто ми не зробимо гладесеньке і глютенового вікна ми тут не отримаємо. Але замісити до однорідності нам буде потрібно. Дуже гарне тісто, борошно, до речі, подобається. Замісила ось таке чудове тісто на міні-круасани, рогалики. Тепер потрібно його залишити на бродіння. Підбираємо миску, яка втричі більша за кількість цього тіста. Так як в мене такої миски зараз немає, то я це тісто розділю пополам. Буде для бродіння одна миска і потім ще одна. Ділимо пополам. Ось так. І ось цю маленьку частинку тіста я вкладаю в цю миску. Залишаю, накриваючи плівкою або рушником на бродіння. А цю частинку в іншу миску. І чекаємо, доки тісто збільшиться в 2-2,5 рази. А потім вже будемо розкочувати в пласт і вирізати міні-круасанчики. Доки тісто буде підходити на рогалики, це відбуватися буде швидко, відразу підготуємо начинку, яка нам буде потрібна. Отже, сьогодні в мене будуть рогалики із карамелізованими яблуками і ванільним цукром. Також я взяла Снікерс порізала на шматочки. Знадобиться також яйце, яким будемо змащувати зверху рогалики, і будемо зверху обсипати цукром, і ще я взяла ось такі горішки. Чекаємо, доки підійде тісто, а потім вже будемо розкочувати рогалики і формувати їх, і випікати. Так як я не вдома і деяких інструментів в мене немає, нічого страшного, виходимо із положення, як є. Щоб розкотити тісто для міні-рогаликів, мені потрібна качалка. У мене її, звичайно, тут немає. Тому я придбала скляну пляшку із молоком. Молоко перелила в пластикову пляшку, а цією скляною пляшкою я буду розкочувати тісто. Крім того, я з собою привезла також пергамент, тому що я планувала хоч що-небудь спекти. І пергамент буду використовувати, застилати деко. Мені знадобиться невеличкий шматочок. Застилаємо деко, і деко у нас готове для того, щоб вкладати готові міні-рогалики на нього. Ну що, подивимося, як наше тісто. О, наше тісто вже готове, збільшилося в 2 рази. Воно дуже повітряне, тому вже можна його виймати і розкочувати. Те тісто, з яким ви зараз не будете працювати, поставте в холодильник, хай воно у вас там чекає. А з цією частиною працюємо, розкочуємо в тонкий пласт. Спочатку ми ділимо все тісто, з яким будемо працювати, на декілька частин. Це в мене буде 4 частини. Дві прибираємо в сторону, а одну розкочуємо тоненько-тоненько. Щоб не прилипало тісто до рук і до столу, беремо борошно і трішки посипаємо. І моя імпровізована качалка, пляшка з-під молока. Беремо і розкочуємо. Чим тоньше ви розкатаєте, тим більше обертів буде при формуванні круасанчику. І тепер ділимо його у вигляді сонечка на промінчики такі. Спочатку пополам, потім знову пополам. І робимо поділ на маленькі-маленькі ось такі заготовки. Максимально маленькі. У нас міні-круасанчики.
Як ви бачите, я навіть з собою взяла деякі свої інструменти. Це мій улюблений скрибок. Працюю із тістом, і хліб, і різну випічку. Ним також формую. Ось таке сонечко. Спочатку розкладаємо начинку. Я роблю частинку із снікерсу, а частинка буде із яблуками. Розклали начинку і тепер формуємо у вигляді круасанчиків. Ось такі круасанчики у нас виходять. І вкладаємо на деко хвостиком донизу. І починаємо скручувати кожну заготовочку. І продовжуємо розкочувати наступний пласт тіста. Працюємо швиденько, не забуваємо, що тісто у нас дріжджове, дріжджів достатньо багато, тому бродіння буде відбуватися швидко. І знову вирізаємо із пласта тіста, яке розкатали, заготовки для міні-круасанчиків. Робимо маленькими.
Перше деко із міні-круасанчиками готове. Тепер потрібно їх зверху змастити яйцем, обсипати цукром і при бажанні можна обсипати ще будь-якими горішками. Цим і займемося. Якщо ви готуєте рогалики також в умовах, де немає щіточок чи чогось, що вам допоможе змастити рогалики, то виходимо з положення. Беремо або якусь пір'їнку, або беремо серветку, згортаємо і зараз будемо змащувати замість пензлика саме цією серветкою рогалики. Беремо підготовлене яйце і починаємо. Макаю. А тепер рогалики посипаємо зверху цукром і горішками. Підготувала заготовки міні-рогаликів, посипала зверху цукром, горішками, розігріла духовку і тепер відправляємо на випікання. Духовка розігріта до 200 градусів. Випікаємо перші 8 хвилин на режимі верх-низ, а потім через 8 хвилин ми вмикаємо режим конвекції і допікаємо ще 8 хвилин. Дістаємо із духовки рогалики. Ось такі вони красиві. І відразу відправляємо наступну партію. Остання партія рогаликів. Розкладаємо на деко і випікаємо 200 градусів, 8 хвилин на верх-низ і 8 хвилин на конвекцію. Міні-круасанчики, рогалики або пальчики, як називає мама мого чоловіка, ось цю випічку. Готувала я їх в незнайомій для мене країні, в якій я вперше, в Австрії, у Відні. Подивіться, скільки смаколиків я сьогодні приготувала. Дуже швидко, приблизно за годину, ось це все було спечено. Рецепт залишу під відео. Готуйте, смакуйте, вам точно сподобається. До кави, до чаю або просто так.